Від ранку 9 вересня на прибережній території Десни, що протікає в межах міста Чернігова, спостерігається зриме погіршення екологічної ситуації. Попід берегом річки видніється дохла риба. Поряд із водою утримується їдкий запах, а вода тут темного кольору.
Ось бачу, рибка там. І запах неприємний.
Це тільки початок, мабуть. <laughs> Нема нічого оптимістичного.
Марія Охрименко – працівниця комунального підприємства «Паркування та ринок» Чернігівської міськради. З 7 години ранку жінка перебуває на території пляжу «Золотий берег». Руками збирає дохлу рибу. Протягом кількох годин такої роботи мертвою рибою вдалося заповнити зо два мішки.
Ви знаєте, я під'їхала в 7 часов, я завжди йду, а що це воно таке в мене? І вийшла на пляж і дивлюся, що багато мужчин збирає вже рибу і перекидають отуди за мост. Велику рибу, щуку і ще якусь, я думаю, я не знаю, який там толстолобик, ну якусь здорову таку рибу несли.
Зібрану рибу надалі планують захоронити в спеціально відведеному місці за межами міста Чернігова. Наразі тривають роботи з облаштування біометричної ями на території Киїнської громади.
Виловимо рибу, вивеземо, а там будемо спостерігати. Буде захоронена в спеціальному місці біояму. Ми зараз збудуємо біояму відповідно до всіх стандартів і там захоронимо її. Це Киїнська громада. Будемо ліквідувати наслідки.
Ліквідацією наслідків масового мору риби на території міського пляжу «Золотий берег» займаються працівники комунального підприємства «Паркування та ринок», а територію пляжу патрулюють представники ДСНС і муніципальної варти. Водночас, трохи подалі від Золотого берега, поряд із територією річкового порту, попід берегом також простежується дохла риба. Утім, місцеві розповідають, що ближче до другої половини дня її кількість тут значно зменшилась. Куди поділась більшість мертвої риби, невідомо.
И вот с утра было много, а сейчас разошлась. Часов 8, наверное. Вчера еще не было, а сегодня выступила. Такая вот была самая большая. Ну, такая щучка была, а больше не было.
Нагадаємо, що на території Чернігівщини наприкінці серпня почали спостерігати забруднення річки Сейм. Там масово почала гинути риба, а вода стала неприємно пахнути. Від 30 серпня в Чернігові діє заборона на купання та вилов риби в річці Десна, а також використання її води для господарських потреб. Така заборона пов'язана зі значним забрудненням річок в області.